Як харків'яни реагують на обстріли?
Сказати, що особливо реагують, ні, не реагують.
Ну дійсно, коли ви востаннє були в укритті? Максимум коридор або ванна. Далі рулетка. Пронесе або не пронесе.
Є певна така звичка вже.
Ще одна популярна фраза «безпечних місць у Харкові немає». І з цим можна посперечатися. Про особисту безпеку нещодавно говорили у редакторській спільному проєкті «Харків Тудей», Радіо Накипіло, Медіапорта та Думки. Мені здається, мало згадуємо наш метрополітен. Метрополітен – найзахищеніша споруда. Є якісь
Тут немає у нас такої практики стало. От у Києві це прям дуже масово.
Абсолютно.
Люди йдуть туди з дітьми, вони заготовляють там оці різні крісла, табуреточки, якісь ті коврики, якими користуються для тренувань.
Табуреточки. Ви не повірите, але на четвертий рік повномасштабної війни у Харкові є люди, які користуються метро як укриттям.
Піклуйтесь про свою безпеку.
Особливо актуальною підземка стала в останні тижні, коли побільшало шахедів, а з ними і влучань у багатоповерхівки. Наша кореспондентка Ірина Гнатюк зустріла людей, які ночують у метро на станціях метробудівників та «Перемога».
2 тижні дуже багато людей приходять. 6 чоловік у нас постійних є, вже довгий-довгий час. А зараз, коли це 2 тижні дуже гучно у нас у Харкові, то було до 50 чоловік даже. Є у нас стільці, ми пропонуємо зразу. Ось ці маленькі, якщо на тривогу приходять або молодим людям, а оці такі стільці у нас є зі спинкою, ми людям похилого віку, з дітками, це зручніше буде, оце ми видаємо кожному. У нас є термопот, от можемо чайок підігріти, є водичка, у нас ми даємо водичку, намагаємось заспокоїти їх першу. Ну, вже якщо це у нас є домедична допомога, аптечка, ми на підприємстві пройшли курси, нас ознайомили. Тобто якусь першу медичну допомогу ми можемо людям надати. Це у нас ковдри такі дуже гарні, вони теплі. І оце у нас такі матраси є.
Справедливо буде зауважити, що не у кожного метрополітен у пішій доступності, але пам'ятаємо, що він є.
Ті, що поруч, вони дуже швидко приходять. Є навіть, котрі чуть подалі живуть, і ті приходять, дуже багато приходять. А якщо навіть чують, що десь дрони летять, це вони дуже приходять з діточками, дуже серце болить, коли з діточками маленькими приходять. І вони тут, да, вони чекають.
Почастішали вибухи, та й там будет спокойнее, чтобы ребенок был в укрытии, чем нежели дома, неизвестно, что куда залетит. Когда шахеды начали запускать, мы с этого момента начали ходить в метро. После того, как у нас, когда мы были, грубо говоря, не могли выйти с квартиры, когда начали обстрел, ну, страшно было выходить. Не то, что не смотрели, не смогли выйти, мы не запечатаны были, просто шел. С одной стороны обстрел, с другой стороны обстрел, мы решили на следующее утро и на следующую ночь идти лучше в метро. Ну, зато лучше, чем ты знаешь, что спокойно.
Стой, Джесси, стой. И последние полтора месяца я прихожу часам к 10 и до утра. Сначала я приходила чуть позже, там, к 11, ближе к комендантскому часу, либо по моменту прилетов, по моменту, как шахеды залетают в город. Ну там же вкусняшка. Собака очень нервничает, я очень боюсь в первую очередь. Собака меня чувствует, и она боится, особенно когда шахед пикирует, да, для нее это большой стресс. Ну вот, поэтому много людей приходит, очень много людей. За последние, ну, наверное, неделю полторы количество людей увеличилось. Под завалами, ну, не самая лучшая идея. Я не всегда понимаю людей, которые, особенно с маленькими детками, да, каждый несет за свою жизнь сам ответственность, поэтому, ну, как бы, метро все-таки является более надежным, все условия как бы есть. Я могу и стоя поспать. Мне главное, чтобы я была в безопасности. На чем спать, как спать. Ну, я с девочкой сейчас хожу, у нее матрас надувной. Был один момент, я решила не пойти, думаю, ну, полежу дома, и она начала лететь. Я ее схватила в пижаме, в чем было, я летела. И вот буквально на днях собаку под руки, и мы бежали, да, и люди машины бросали на улице, это то, что вот, да, как бы, ну, это было в мое присутствие, как говорится, детей хватали, все хватали и бежали, поэтому, ну, конечно.
Якщо чесно, просто максимум це вийти в коридор, щоб було дві стіни. Тому що, ну, насправді в нас, мені здається, що в харків'ян таке, ну, якось зараз прилетить, так прилетить. Тому що, ну, я не знаю, де можна сховатись так, щоб в метро ми не ходимо, тому що якби ми ходили кожен раз в метро, то це б, ну, кожен день ми просто жили в метро, можна сказати. Ну, валізки вже немає, є тільки рюкзак в коридорі поряд з документами, це максимум. Ну, тривога є, особливо після того, як дуже часто почали зараз обстрілювати, особливо цей район. Я тут живу на цьому районі, в Слобідському, і коли його дуже часто почали обстрілювати, це, ну, в мене вже типу панічні атаки почались.
Людина адаптується до будь-якого рівня стресу, каже лікар-психіатр, професор кафедри Харківського національного медичного університету Володимир Коростій.
Дякую. Ну, дуже важлива тема. Справді, чим більше ми знаємо про те, як може реагувати наша психіка і тіло на ті виклики, які є під час війни, тим краще ми будемо більш підготовленими.
Ми попросили його пояснити, чому ми у Харкові вже, здається, нічого не боїмося.
Які б жахливі події не відбувалися і які б це виклики не були. Перший раз так реагує наша психіка, так реагує наша амігдала, така важлива частинка нашого мозку, дуже древня і дуже-дуже добре пристосована саме до такого непередбачуваного світу, в якому сотні тисяч років існували люди, де в будь-який момент могло статися щось жахливе. Чи то повінь, чи то хижаки, чи то щось іще. І вона якраз налаштована на те, щоб бути таким радаром, який реагує на такі виклики. І моментально наше тіло і психіка готуються до того, щоб цим зустрітися, активується реакція бий або біжи, і відповідно ми можемо це відчувати і можемо це використовувати як приплив енергії. І перший раз це дуже потужний викид дофаміну, який в десятки разів перевищує його нормальний рівень, а вже наступний раз на таку саму ситуацію, подібну ситуацію, такої реакції не буде, бо відбувається адаптація. Це от нормальна реакція. Звісно, перебування в ситуації хронічно тривалого стресу дається в знаки тим, що ми до цього адаптуємося. Просто ціна адаптації може бути різною. У когось ціна адаптації, от, ну, як я в собі вважаю, поки що я думаю, що вона в мене так гарно працює, бо найкращий адаптаційний механізм – це дія, і коли ти дієш, коли ти знаєш, що треба робити, так, і маєш бажання це робити, і це твоя улюблена справа, щоб це не було, це робота, це якась там громадська діяльність, це допомога там друзям рідним, спілкування з ними, чи заняття спортом, чи музикою, чи якимось іншим хобі. В будь-якому разі вся ця діяльність – це є найкращий варіант психологічного захисту і сприяє адаптації без якоїсь шкоди. Якщо цього не відбувається, то все одно адаптація відбудеться, але, наприклад, ну, може бути шляхом вживання психоактивних речовин чи якоїсь нехімічної залежності. Так, щоб заспокоїтися, я там сяду, повтикаю в соціальні мережі, чи щоб заснути, там, вип'ю алкоголь на ніч. А якщо ця ситуація не один день, а вже більше 3 років, то зрозуміло, що буде звикання і пов'язані з цим потенційно проблеми.
А може бути варіант, коли плата за це за рахунок фізичного здоров'я. І ми це спостерігали як після 15-го року людей, які тривалий час знаходилися близько до лінії фронту, не виїжджали, і потім уже через рік, два, три зверталися з переважно фізичними проблемами. І це пов'язано було як з, може, не такою гарною доступністю до медичної допомоги, так і тим, що хронічний стрес вдається в знаки не тільки суто такими психосоматичними проблемами, як там артеріальна гіпертензія чи виразкова хвороба, а навіть суто фізичні хвороби, які начебто не пов'язані, так нам здається, з емоційним станом, але насправді пов'язані.
Що ще важливо пам'ятати? Подбайте про себе і своїх близьких заздалегідь.
Так, якщо ризик такий є, продумати свої дії, продумати, як ти розподіляєш свої речі, що в тебе має бути, там, що ти маєш взяти з собою перед тим, як вибігти з дому, там, піти в сховище, розподілити якимось чином там необхідні речі, там, документи, їх копії, якісь гроші, воду і таке інше, все необхідне, таким чином, щоб це було більш-менш зручно, і були різні варіанти, так, щоб можна було десь біля виходу схопити сумочку, наприклад, або під час тривоги взяти її з собою, переміститися разом з нею в коридорчик, або зайти в сховище. Тобто ці речі, вони мають бути відпрацьовані, і один-два рази ви зрозумієте, як вам зручніше, так, і що ви зробили не так, що вам незручно. Бо якщо твій рюкзак лежить біля вікна, то, ну, велика вірогідність, там, чого ми боїмося, що може бути поряд десь вибух, вікно вилетить, ну, насправді може бути недоступні ті речі, які тобі знадобляться, там аптечка, наприклад, яка в цьому рюкзаку. Тому це все треба продумати, і продумати це в спокійному стані, не під час, коли тривога, а тоді, коли ти можеш до цього відноситися просто як до задачі.
Бережіть себе і долучайтеся до спільноти Медіапорт.